Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас на ремонті Seat Altea XL з двигуном 1.6 MPI. Проблема така, що коротила друга форсунка. Тупо коротила, зняв впускний колектор, під'єднав форсунки, під'єднав паливну, включаю зажигання, починаю крутити двигуном. Всі три, перший, третій, четвертий циліндр нормально працює, вприскує, другий циліндр у нас тупо б'є струєю. І добрались ми повністю, розібрали все, зняли проводку. Ось бачимо, наша рідна коса. Цю машину я вже робив, міняв фішку першої форсунки. Отаке то. Оце у нас фішка другої форсунки. Такий у нас. Тут кабель червоно-жовтий. Розібрали ми всю проводочку, добрались до неї. Бачимо перший дефект. Тут у нас є обща маса. Обща маса ще з іншими кабелями. Повністю ужас з неї твориться. А оцей дротик, це якраз у нас є дротик другої форсунки управління. Він також був сплавлений до маси. Можемо мультиметром перевірити. Трошки однією рукою неудобно. Зараз. Одну секунду. Так. Таке. І другий кінець беремо за фішку другої форсунки. Так. Все продзвонюється. Це в нас є дротик другої форсунки управління. В даному випадку я буду повністю знімати всю електрокосу. Тут в більшості я все розібрав, нам треба ще зняти акумулятор, зняти підставку. І наша коса по факту мала би піти сюди. Оце або це наша коса. Я хочу розібрати її повністю, щоб повністю всі проблеми знайти, перебрати всю проводку, щоб більше проблем не було. Бо тут, я так зрозумів, у нас пішло все силове. Оцей у нас дріт теж сплавився. Якраз це все пішло сюди. І це з цим якраз поплавилося. Тут дуже багато роботи є. Далі сплавлене, сплавлене. Коротше, дурдом тут твориться. Все треба це перероблювати.
От така то у нас машинка, от така то у нас робота. Для того, щоб нам дорозібрати до кінця це все, знімаємо ще акумулятор, знімаємо підставку акумулятора. І з тим, що треба буде знімати ще жабо, щоб добратися до тої проводки і до салону. Вона в салон, виходить, пішла. Ось така у нас зараз робота. Так, щоб ще зняти, добратися до цієї проводки, знімаємо повністю впускний колектор, від'єднаємо всі фішки. Далі у нас тут пішла фішка до катушки, пішла фішка до дросельної заслонки і датчика розпредвала. Більше тут немає ніякої проводки. Тут у нас проводка пішла на актуатор і на MAF-сенсор. От таке то. Так що це розбираєте, проводку витягаєте і далі розбираємо ту частину, добираємося до салону. Так, ну що, добрались ми повністю до цієї проводки. Ось це у нас ця коса. Ось тут вона пішла сюди. І дорозібрали ми її до цього моменту. Тут все з дротами порядок, немає ніяких дефектів. Тільки у нас, виходить, з цього місця починається дефект ось цим дротиком. З цього місця починаємо перебирати повністю всю проводку. Від А до Я перемотуємо, міняємо всі кабеля, всі дроти. І поволі-поволі будемо ці коси скручувати.